Вітаю! Ми вже дізналися, що фізичні тіла складаються з речовин. А речовини бувають чисті і суміші. Чистих речовин в природі дуже і дуже мало. А от сумішей багато. Суміші мають змінний склад, адже ми можемо довільно змінювати кількість кожного компоненту суміші. А речовини, на відміну від сумішей, мають постійний склад. Суміші бувають однорідні і неоднорідні. Якби ми розглянули суміш під мікроскопом і не побачили б складники суміші, то така суміш називається однорідною. Наприклад, однорідна суміш – це цукор та вода, оцет та вода, повітря навколо нас. Неоднорідна суміш – пісок і вода, граніт, туман. Речовини, що входять до складу неоднорідної суміші, зберігають притаманні їм властивості. Тому, знаючи властивості компонентів суміші, ми можемо розділити їх, використовуючи знання про способи розділення сумішей. Які ж саме способи ми з вами вивчили? Дистиляція, декантація, кристалізація, відстоювання, фільтрування, випаровування та дія магнітом. Які суміші можна розділити, використовуючи відстоювання? Нерозчинних твердих речовин і рідини. Або рідин, що не змішуються між собою. Які суміші можна розділити, використовуючи фільтрування? Нерозчинні речовини в рідині. Які суміші можна розділити, використовуючи випаровування і кристалізацію? Розчинні тверді речовини в рідині. А які ж суміші можна розділити, використовуючи дистиляцію? Розчинні одна в одній рідини. Ми ознайомимося із способами розділення неоднорідних сумішей на практичній роботі. Тож опрацюйте параграф вісім, якщо у вас хімія сьомий клас Ярошенка, або параграф сім та вісім, якщо у вас хімія сьомого класу автора Попіль. Успіху!